Масовані ракетні обстріли. Так минула ще одна пекельна ніч на Миколаївщині. Триколорні війська атакували смертоносними залізячими приватний сектор, обстріляли медичний диспансер. Згорів гуманітарний склад з медичними препаратами та продовольством. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім. Крім того, орки зруйнували і новенький травмпункт у Миколаєві, який збудували повністю з нуля лише кілька років тому. Тепер замість одного з найсучасніших закладів України – суцільна руїна. На щастя, персонал та пацієнти не постраждали. Цілу ніч гатили орки і по Дніпропетровщині. Обстріляли одразу кілька районів області.
Спочатку російські війська вдарили по Марганцю, випустивши 20 реактивних снарядів. Влучили в житловий будинок, в якому перебувало шестеро дітей роком від 2 до 12 років. На щастя, діти не постраждали, рятувальники перевели їх до безпечного місця. Внаслідок обстрілу у місті пошкоджено 8 приватних житлових будинків, господарчу споруду, офісну будівлю, кафе та кілька підприємств. Перебиті електромережі, частина вулиць залишилась без світла. Другий обстріл прийшовся по Червоногригорівці. Агресор здійснив 40 пострілів по селу.
А вже вранці ворог обстріляв Салтівський район Харкова. Є постраждалі та загиблі, повідомив голова військової адміністрації Олег Синєгубов. Один зі снарядів поцілив прямо біля зупинки громадського транспорту та на подвір'ї багатоповерхівки. Водночас у Генштабі Збройних сил попереджають: російські війська продовжують накопичувати свої сили на позиціях, зокрема у Чорному морі.
Фіксується активне залучення противником авіації для контролю надводної та повітряної обстановки у північно-західній частині акваторії Чорного моря. Зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури на території України. В акваторії Чорного моря перебувають 6 носіїв крилатих ракет морського базування типу «Калібр».
Знайомтесь, велика родина Дякун. В ній зростає п'ятеро дітей, з них троє прийомні. Але мама каже, усіх любить однаково, адже хоч не всі кровні, та кожен рідний.
Я завжди хотіла мати багато дітей. От просто хотіла мати багато дітей. Я не можу це пояснити. Це не тому, що я там хотіла когось спасти чи комусь допомогти. Ну, звичайно, була і така мета.
Батько родини на фронті і вже не вперше захищає українські землі.
Він воював в 15-16 роках, отримав важке поранення. Ну, на жаль, тоді вже був списаний, але коли почалось повномасштабне вторгнення, в принципі, для нього питань не виникало. І з тих пір він воює. Був всього 3 дні у відрядженні, от через майже 5 місяців ми його тільки побачили.
Тепер за старшого з чоловіків в родині 12-річний Богдан каже, після 24 лютого в його телефоні не ігри та блогери, а стрічка новин. Хвилюється за батька і в усьому бере з нього приклад. Та якби був на кілька років старшим, не вагаючись, пішов би боронити Україну.
Пішов би на війну?
Воював до кінця.
Військовою в майбутньому бачила себе і сестра Богдана, 16-річна Ніна.
Я завжди до цього стремилась, навіть з мамою документи збирали, вже коли стало типу, 15, мала поступати в Тульчин, да? В Тульчин, воєнне училище. Ну, по деяким проблемам зі здоров'ям за декілька місяців до поступлення прийшлося відмінити.
Від початку повномасштабної війни у дітей змінились не тільки бажання, а й пріоритети, помітила мати великого сімейства. Навіть найменший з родини змінився.
Після першого дня тут у дитячому садочку він прийшов і сказав: мама, папа на війні, і він вбиває поганців. Його розмови, їх ігри, їхні бажання вже, знаєте, вони військові. Якщо найменший син раніше на 5 років у нас просив велосипед, якийсь гаджет, не знаю, там в нього мінялись, собачку він хотів. Зараз він хоче пістолет. І він сказав, що папа його навчить стріляти, бо папа на війні, папа стріляє. І він буде з папою стріляти.
Через війну діти швидко подорослішали, констатують психологи. Малеча сприймає все близько до серця і від поганих новин засмучуються. І в такі моменти важливо витягнути їх на хоч і важкі, але відверті розмови.
Маркер, який повинен насторожувати дорослих, це якщо підліток нічого не хоче, просто лежить і йому нічого не цікаво, ні з ким він не хоче спілкуватись, нікуди не хоче йти. Ось тоді треба вже втручатися і прямо сідати і казати: ні, друже, ти нам не байдужа чи не байдужий, ми хочемо знати, що з тобою. І питання звучить так: що я можу зробити для тебе, щоб тобі було краще? Хочеш чаю чи морозива?
Відчувати страх абсолютно нормально, запевняють фахівці і кажуть, на стрес діти реагують тілом, тож їх треба розворушити і переключити на захоплюючу справу та в жодному разі дитину не критикувати.
Це може бути і плетіння сіток, і малювання малюнків, і написання листів для захисників на передову. Більш старші дітки підліткового віку можуть займатися певними зйомками відеороликів або написанням постів, які будуть мотивувати, надихати і заряджати навколишніх на позитив і віру в перемогу.
Нині у Вінниці дах над головою знайшли понад 40 тисяч переселенців. Великий відсоток з них діти, а тому роботи у психологів чимало, бо ж не лише лікують душевні рани, а й допомагають сформувати нове незламне українське покоління.
Це признак високої культури допомагати людям, які в біді. І саме цим ми і відрізняємося від ворогів, які нам руйнують життя, тим, що ми культурні, що ми об'єднані. Тому це наша можливість робити щось хороше цьому світові, з чим наше місто дуже добре справляється.
Згодом в Україні планують створити реєстр психологів, яких навчатимуть працювати з дітьми, які бачили жахіття війни.
Чесно кажучи, ще не думала так над цим питанням. Ну, є така ідея, що, можливо, кондиціонер для опалення поставити. Поки що так.
Надіюся все-таки на те індивідуальне опалення, яке в мене є, будемо економити по мірі можливості газ, але все-таки надіюся, що він буде.
Я думаю, будемо економити. Ми і так не дуже там гріємося, економимо. Ну, скоріше всього, що будемо економити.
Я думаю, що буде все добре. Да. Головне, щоб не було війни, а то якось переживемо. Не будемо вже дровами палити.
На 9-му поверсі буржуйські не можна поставити. То не знаю, будемо викручуватися, як то кажуть, як всі люди.
Я теж хвилююся, безумовно. Ну, побачимо. Час покаже, нас управдом, ОСББ, побачимо, як будемо. Десь трошки, ну, дрова не буду нести на третій поверх.
У мене такий будинок, де подається централізовано. Як будуть подавати, так і буде. Якщо ні, то до дітей поїдемо.
А якщо не вистачить того тепла, яке подають?
приватно. Ну, нічого, будемо теплее одягатися.
Готуємося не до чого хорошого, але продумуємо, є камін, запасаємося дровами.
Ситуація досить нова, тому я не знаю, як вона складеться. Думаю, що і ви точно не знаєте, якою вона буде, наскільки вона буде критичною. Можливо, щось купимо. Можливо, з електро, <laughs> тому що живемо в квартирі, не думаю, що ми будемо топити піч.
В принципі, розглядаю якби питання про якийсь запасний там електрообігрівач, щоб трошечки підігрівати, але в принципі, ну, це не є панацеєю, тому що мережі не розраховані на таке колосальне навантаження. Все-таки сподіваюся, що буде, ну, як і в минулому сезоні, газове опалення.
Буду грітися від своєї молодої людини. Він мене завжди зігріває. В плані, якщо будуть проблеми з опаленням, то завжди є електричні опалювачі, в принципі. У будинках приватних, то можна вже, мабуть, створювати котли на твердому паливі. І виходити з ситуації, але я впевнена, що українці сильні, і українці справляться з цією проблемою, і все здолаємо і переможемо.
Опалювальний сезон на Вінниччині розпочнеться вчасно, а тарифи не збільшаться. Про це заявив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Зважаючи на погодні умови, він розпочнеться після 15 жовтня. Не буде змінюватись і мінімальна температура у домівках, а це плюс 18 градусів.
Технічно місто готується, Більше половини робіт технічного обслуговування вже виконано. За якою ціною? Ціни визначені також для обсягів. Обсяг для населення буде йти за ціною 7420 гривень за тисячу кубометрів, який є фактично безпрецедентним для того, щоб зберегти тарифи і їх не збільшувати.
За словами урядовця, це буде найскладніший опалювальний сезон за часи незалежності, тож необхідно заздалегідь підготувати оселю до холодів та провести побутову термомодернізацію.
Подивитися, що у вас з вікнами, що у нас з дверями, що з дахами, там, де можливо провести особисто ті побутові роботи по утепленню вікон і інших речей, тому що для нас важлива кожна гігакалорія, кожен температурний показник. Росія використовує газ як зброю. Ми маємо розуміти, що цей опалювальний сезон це як військова операція. Ми маємо сконцентруватись, зрозуміти, дбати про ставлення до енергії, там, де можливо її економити, заощаджувати, тоді все буде добре.
У Вінниці працівники водоканалу попередили масштабну аварію водогону. 3 дні поспіль фахівці аварійно-ремонтних бригад працювали над усуненням витоку на одній з найбільших водопровідних станцій у місті. Діаметр труби, що дала тріщину, 80 сантиметрів. І хоча витік був незначним, проте підступним, в будь-який момент міг створити досить серйозну проблему. Аби дістатися важливої водної артерії, фахівцям довелося частково демонтувати водопровідну камеру, яка має глибину 4-5 метрів. Все зробили ювелірно, без відключень помешкань вінничан. Якби не спрацювали вчасно, без водопостачання могли б залишитись мешканці Вишеньки, центру, частково електромережі та Академічного. Табло з курсами валют зникнуть з обмінників. Відтепер, щоб дізнатися про поточний курс в обмінному пункті, треба буде звернутися до віконечка каси. Національний банк узявся регулювати роботу пунктів обміну. Віднині їм заборонено транслювати курс валют на табло. Лише безпосередньо на касі на копії наказу про затвердження курсів валют. У Нацбанку вважають, обмінники штучно створюють ажіотаж довкола вартості іноземної валюти. Відтак їм заборонили привертати надмірну увагу до курсу.
У кого вже сердечко майже готове, обираємо жовтий колір і блакитний на прапор. Беремо по маленькому шматочку.
Сьогодні на серії майстер-класів діти навчаються новим цікавим вмінням. Зокрема, з вовни валяють патріотичну брошку.
Я сьогодні роблю сердечко для воїнів.
Діана вперше виготовляє прикрасу. Каже, це нескладно, головне – мати потрібні інструменти.
У мене є ось така голка, є ось така мочалка і формочка, щоб робити Ось таке сердечко. Потрібно взяти кусочок цієї штучки, поставити і ось тако робити.
У сусідній кімнаті діти навчаються миловарінню. На столі у них багато різноманітних силіконових форм та кольорових розчинів. У повітрі літають легкі аромати цитрусу, ягід та лаванди. Магічний процес контролює майстриня Ірина. Каже, одне мило можна виготовити за 40 хвилин, а поки чекають застигання мила, співають патріотичних пісень.
Спочатку ми заготовляємо матеріали. Я закупляю матеріали, кольори, запахи, форми. Потім ми мило подрібнюємо, на водяній бані нагріваємо, додаємо колір, запах і виливаємо в бажану формочку. Потім воно застигає, і зараз будуть у нас вже перші мильці.
Кожен у своє мило вкладає максимум фантазії і творчості, тому на столі у малечі можна знайти чимало цікавих героїв із мультиків. Максим створив мило у формі персонажа з Ютубу – желейного Валерку.
Пахнет мыло шоколадом. Так. О, у меня это красный. Я думал, что получится красный, а я забыл, что я извел прозрачный. И у меня случайно Валера получился розовый заместь красного.
Після виготовлення мила діти приступають до плетіння патріотичних браслетів, де їм розповідають про силу кольору.
Люди, які використовують синій або блакитний колір, та, вони бажають, щоб їхні знання були міцними, а їхні наміри були високими, щоб ваші мрії були високими. Можна підсилити отакі бажання кольором одягу.
Діти скручують ниточку, щоб утворилась косичка, і зав'язують вже готовий браслет на руку. З таким завданням впорались швидко та легко. Таких браслетів роблять кілька. Частину військовим, решту собі. Загалом усі вироби волонтери передадуть на передову, тішити око та гріти душу нашим солдатам. Такий марафон майстер-класів – частина проекту «Шляхом нескорених», який започаткувала Діана Мороз.
Це багатоетапний, такий дуже многогранний проект, так, який не міняє своєї назви, він міняє лише концепцію, тематику і, само собою, ціленаправленість проекту, тобто кому саме буде надаватись допомога, да, і в чому конкретно вона буде виражатись. Тобто це або збір коштів на автомобіль, це або збір на військову амуніцію, на ліки, на продукти, чи просто на військово-патріотичне виховання нашого населення. Тобто кожен раз це нова ідея, нова тематика, нові люди, які включаються в процес, але назва одна – «Шляхом нескорених».
Допомагали в організації заходу працівники освітнього простору. Вони підготували приміщення та підібрали цікаві техніки хендмейду, аби діткам було цікаво та весело. А головне, щоб вони потім з легкістю могли виготовити щось подібне зі своїми друзями.
Проект «Шляхом нескорених» він має тривалу дію, і ми дійсно долучилися з самого початку. І так багато різних етапів, ми один одному допомагаємо, підтримуємо. Хто що може організовувати, ми завжди приймаємо участь в цьому.
Сьогодні на благодійному проєкті збирають кошти на тепловізори та медикаменти. Задонатити будь-яку суму можуть як батьки, так і всі небайдужі.
В нас буде ще проводитись благодійний аукціон і благодійна ярмарка. Плюс, само собою, паралельно в нас паралельно відбуваються збори, паралельно відбуваються онлайн якісь благодійні ярмарки, благодійні аукціони для того, щоб максимально залучити людей до збору. Тому що буквально там 2 неділі назад ми вже передали військової амуніції і ліків більше ніж на півмільйона гривень. Це ми вже передали одному з добровольчих українських батальйонів. Наразі в нас на інший напрямок іде допомога. І в залежності від того, як люди будуть включатись в процес, ми будемо реагувати на ту всю кількість потреб, яка є у наших військових.
На майстер-класах побувало понад півсотні дітей. Подбали організатори і про батьків. Для них провели психологічний тренінг, обговорювали болючі теми та знімали напругу за допомогою простих вправ. Таку подію не могла пропустити Ірина. Приїхала вона зі Жмеринки разом із дітками.
Так як ми вже 2 роки живемо в такому дистанційному режимі, скажімо так, і діти в школу, в принципі, не ходять, і взагалі вони мало зустрічаються, бо повітряні сирени і так далі. І дуже мало можливостей на даний час їм взагалі кудись піти і побачитися. А тут сьогодні от вони можуть поспілкуватися між собою, провести час з користю, з досвідом подальшим для себе, навчитися чогось нового і з такою от корисною метою, щоб допомогли нашим бійцям захищати і далі нашу країну, щоб вони відчували нашу підтримку всіх.
На цьому організатори зупинятися не планують. Обіцяють ще багато проєктів для допомоги військовим та їхнім сім'ям.
І торгову марку препарату. Якщо ж аптеки відпускатимуть антибіотики без рецепту,